Запрошую до музею, ласкаво просимо. Добрий день, добрий день. Добрий день, заходьте, будь ласка, добрий день. Радо вітаю вас, дорогі діти, в музеї Тараса Шевченка Львівського палацу мистецтв. Вітаю також наших дорогих телеглядачів. У попередніх передачах ви бачили музей Тараса Шевченка і мали змогу ознайомитися з картинами львівських художників, які мандрували тими шляхами, які свого часу з роздумами пройшов Тарас Шевченко. Вже гарною традицією нашого музею стали періодичні зустрічі із художниками, які їздили по місцях Тараса Шевченка. Сьогодні на зустріч у Кобзаревій світлиці ми запросили заслуженого художника України, старшого викладача Львівської академії мистецтв Олександра Крохмалюка.
Після такої зустрічі чомусь діти по-інакшому ставляться і до художників, і до мистецтва, яке ми малюємо, творимо. Так що радий буду з вами сьогодні поспілкуватися, щось пояснити, щось трошки про себе сказати.
Тарас Григорович Шевченко був великим художником, поетом і письменником. То хто він є насправді?
Кожна геніальна людина, він може бути в різних напрямках, бути великим і геніальним. Не відбереш в нього чудового слова, яке він писав, і воно до нас дійшло з такою радістю. Ми його читаємо в кожній хаті ж є і кобзар, і це без кінця можна перечитувати і захоплюватися. І от, наприклад, Тарас Григорович перший став академіком графіки Пітерської академії.
І ніяке не стояло ні національні питання, дали за професійність. Так що таке звання в ті часи отримати було майже нереально.
Пане Олександр, хто вам прищепив любов до нашого Кобзаря?
Скоріше всього, сам Кобзар, якщо відверто. Тому що захоплення його письменністю, потім, коли я зрозумів, що він надзвичайно великий художник, ця постать виросла для мене дуже велику <laughs> зацікавленість. І я все життя цікавився його творчістю. І тепер з радістю дійсно проїхалися по всіх місцях, де він був, намалювали багато картин. Тому що побачити ті місця сьогоднішніми очима сучасного художника, це надзвичайно цікаво потім порівняти, як Тарас Григорович ці місця малював, а як ми сьогодні.
А чому ви вибрали саме Тараса Шевченка, а не інших письменників?
Ну, напевно, тому що Тарас Григорович був художник, крім того, що він був поет. І це найбільше. Хоча, наприклад, з радістю ми би поїхали і проілюстрували життя і творчість Івана Франка. Хоча він не був художником. Але в першу чергу тому, що Тарас Григорович був художник, і я художник, і мені то надзвичайно порівнювати цікава творчість, аналізувати його творчість.
А в яких місцях в Україні ви побували і де вам найбільше сподобалось?
І Моринці, де він народився, Кирилівка, і Почаївськ в Лаврі, я там робив зарисовки. Центральна частина України надзвичайно цікава, де, ну, ясно, що найбільше враження створив Канів, там, де він мріяв оселитися, і де його знаходиться могила, чудовий музей, то в першу чергу там над Дніпром.
З якого часу ви почали захоплюватись творчістю та життям Тараса Григоровича Шевченка?
З шкільних років. Навіть десь можна сказати точніше, я ходив в палац піонерів, тут в центрі був гарний палац піонерів, там була студія образотворчого мистецтва, і викладач тої студії нам давав завдання намалюйте, каже, Шевченківську хату в Моринцях. І от з тих часів він почав нам розповідати, який Шевченко був гарний художник.
Пане Олександре, а можна вас запитати, в якій ви родині народилися?
Родина звичайних людей. Дитинство провів на селі. Працівники мої батьки, дід з бабою колгоспники колись були, вже їх немає давно. Родина сама звичайна. Ну от в родині бабця мала велику прихильність до малювання. По селі ще тоді колись була мода розмальовувати хати, печі, то це вона була найперша в селі. А потім мій рідний дядько, архітектор-художник, двоюрідний Дядько так само, великий художник по дереву. Ну, напевно, так, десь воно проявилося в родині.
Скільки вам років було, коли ви дізналися про Тараса Григоровича Шевченка?
У нас в хаті, в бабці в селі висів <laughs> маленький образок Тараса Григоровича, художника Рєпіна. І ще від тих часів я вже знав, що з маленького, може з 3-4 років, з 5, бо вже бабця казала, хто це такий. В кожній хаті був і Ісус Христос, Матір Божа, і обов'язково Тарас Григорович, десь хоч малесенький образочок, але був завжди.
А який вам найбільш вірш сподобався з Шевченка?
Якщо відверто, найбільше враження, звичайно, від заповіту. Не знаю чому, але от заповіт, аж мурашки по тілу біжуть, коли його читаєш, слухаєш.
Яка з експедицій вам найбільше сподобалась кобзаревими дорогами?
Петербург мені цікавий, бо я там багато разів бував. І в кімнаті музею Шевченка при академії. Найбільше враження, якщо відверто, то Казахстан. Тому що знали царі, де посилати людей, щоб зламати їхню долю, але не зламали духу. Бо були ще попри нього добрі люди, які йому давали таку можливість, не дивлячись на заборону малювати, писати, таки він щось малював. І то щось прекрасна сторінка того періоду. Там створені одні з найкращих акварелей.
Пане Олександре, ми знаємо, що у 14 років пан Енгельгард вивіз вперше Тараса Шевченка за кордон, у Литву, у місто Вільно. Чи були ви там?
Звичайно, що були. Ми їздили з групою художників і це місто замальовували з великою радістю, тому що саме місто чудове. І нас там надзвичайно гарно приймала українська громада, спілка художників. Ми жили в їхніх номерах, чудовий готель вони зробили для нас. І саме місто, та краса Вільнюса, ну, передати неможливо. Ми з великою радістю розбігалися, малювали любі об'єкти, і церковного, церквушки там цікаві, і старе місто цікаве. Цікаво, що було там і перший раз Тарас Григорович закохався в 14 років в польську дівчину Ядвігу. Ну, потім вони переїхали далі з паном Енгельгартом, і на тому його і закінчилась зустріч і кохання.
Пане Олександре, а які картини ви намалювали останнім часом?
В основному це пейзажні мотиви, які я, до речі, зараз завіз на всеукраїнську виставку. Виставка пейзажу пам'яті такого великого художника-пейзажиста Архіпа Куїнджі, яка відбудеться в Маріуполі. І ми там відбирали роботи виставком. Ну, ясно, що і зрозуміло, що і мої там роботи, мого сина, багатьох львів'ян поїхали туди.
А є роботи останні пов'язані з Тарасом Шевченком?
Ну, в основному це пейзажі, тому що, маючи етюдний матеріал, зарисовки, я дуже часто піднімаю з цих малесеньких зарисовок, переводжу їх в великі картини. І це період, скоріше всього, центральної України, де він бував, де він народився. Потім зараз стоїть питання про поїздку в Київ, щоб помалювати пейзажі Києва, архітектуру. Там ж теж Тарас Григорович провів частину. Скоріше всього, от, якщо про останні картини по цій темі, то Канів.
Пане Олександре, а скільки ви картин намалювали в Казахстані?
Там картину не намалюєш. Картина вже створюється в майстерні художника. А там ми робили зарисовки, етюди.
Так що десь 6 картин я зробив по Казахстану, ну і ще багато зарисовок є.
У Петербурзі в академії вчився Тарас Шевченко. Чи ви побували у теперішній академії?
Перший раз я попав в цей музей, кімнату, там же є кімната, де жив Тарас Григорович, потім з неї зробили гарний музей. Перший раз я попав туди в 1967 році. І на протязі багатьох років я відвідував цю академію, тому що колись я сам мріяв там вчитися. Мені подобалась та їхня база реалістичної школи. Ну, якось так сталося, що <laughs> закінчив Львівську академію. Академія потужна, цікава, ще за царських часів. От Тарасу Григоровичу дали звання академіка першому, саме за гравюри, за серію «Мальовнича Україна», здається, це все живописна Україна, та. І я мав можливість багато років спостерігати і бувати в академії, бачити, як змінювалася кімната музею. На великий жаль. В тих перших роках, коли я бував, від 70-х до 80-х, вона була в чудовому гарному стані. Там було збережено, в принципі, так, як жив сам Тарас Григорович. Таке враження, що він десь от відійшов, стояв мольберт, фарби позасихали, пензлі. І на другому поверсі навіть стояло ліжко, на якому він спав. Багато було там цікавих його зарисовок, оригінали. Сьогодні настільки скучно, настільки вимили це все, десь воно розчинилося, пару планшетів, пару стендів висить з якимось репродукціями. І, на великий жаль, коли ми приїжджаємо, він постійно зачинений, цей музей. То треба бігати десь щось, хтось звище потелефонував, дав команду, щоб відкрили, ми подивилися. А взагалі саме місто і та академія справляє дуже велике враження на мене, як на художника.
Олександр, а можна вас запитати? Я дізналася, що Тарас Григорович Шевченко деколи був у в'язниці. А що він такого зробив, що він попав в в'язницю?
Царський режим <laughs> якраз не любив, коли Мислили не по-іншому.
Маленька дівчинка, а таке глибоко філософське запитання. Що такого зробив Тарас Шевченко за те, що він був ув'язнений, покараний так жорстоко? Сидів у казематі приблизно один місяць, а потім його відправили на заслання на 10 років із забороною писати і малювати. Недавно я прочитала, і я думаю, дівчинка теж мене зрозуміє, а старшокласники тим паче, я прочитала в одного літературознавця, який сказав, що Шевченко один єдиний, який ніколи не співав осанну тиранові, тобто гнобителеві, тому, який тримав владу у своїх руках і який поневолював в першу чергу український народ. Шевченко був незламний, як скеля. І найкращі свої, можливо, не так сказати найкращі, вершини світової лірики, «Садок вишневий коло хати», «Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні». Шевченко, діти, ви, мабуть, це знаєте, написав у тюрмі, написав у казематі. Він бачив лише маленьке загратоване віконечко і крізь нього клаптик синього неба. А написав чудові вершини світової лірики.
А чи знаєте ви, що означає ім'я Тарас?
Тарас – це в прямому розумінні це бунтар, це рятівник національного духу. В прямому розумінні рятівник національного духу. Тому так боялися колись Тараса, тому він такий невигідний є багатьом сьогодні.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, що вас саме надихнули на малюнки та портрети?
Ще будучи маленьким, я ходив на Буг ловити рибу, але ловити рибу найкраще в ранкові часи. І я спостерігав, як, наприклад, сонечко із води встає і виходить на півколо, потім ціле. І мене чомусь маленького хлопчика вже тоді зачаровувало оцей ранок, цей світанок, як відбувається світло все більше, більше, і яких це ніжних, цікавих кольорах. От тоді вже колір мене схвилював і пейзаж відповідно. А портрети я часто роблю, зарисовки портретні, тому що образ сучасника, людина, вона завжди хвилює нас. Бо ми ж всі ж поруч живемо, спостерігаємо одне за одним, закохуємося, поважаємо. І портрет – то така тема, чисто психологічного характеру, вже навіть в цьому напрямку, щоб зрозуміти, от який ти цікавий.
Скажіть, будь ласка, а яким було найбільше кохання Тараса Шевченка?
Тарас Григорович не тільки чудовий поет, лірик, він і чудовий художник. А гарний художник, добрий, як це ж не помітити жіночу красу, яка навколо нас? Так що там, напевно, було не одне кохання, тому що вміння художника дивитись на натуру, воно потім в ту натуру можна дійсно закохатися. А бачити прекрасно, він це вмів.
Найперше, це була Оксаночка Коваленко, дівчинка, з якою він проводив щасливі роки свого дитинства безтурботного. Потім ми з вами сьогодні були, віртуально були так, у Вільнюсі. У Вільнюсі в нього було юначе кохання, польська дівчина Ядвіга Гусіковська. До речі, вони двоє відвідували храм, тому що там богослужіння проводилися староукраїнською і польською мовами, тобто мовами, які були знайомі і близькі, і дорогі Тарасові Шевченку, і, відповідно, Ядвізі Гусіковській. Ну і Варвара Рєпніна, я думаю, що ви читали, старшокласники, або будете читати, княжна Варвара Рєпніна. І я думаю, що останнє кохання Тараса Шевченка – це дівчина, українська дівчина Ликера Полусмакова. Це було в Петербурзі, Шевченко мав дуже щирі, гарні наміри одружитися. І пригадуєте, діти, в одному вірші він пише: «А я так мало, небагато благав у Бога тільки хату, одну хатиночку в гаю і дві тополі коло неї». Шевченко мріяв одружитися, жити на Україні, але обов'язково дівчина мала бути українкою. Він знайшов її там в Петербурзі, Ликеру Полусмакову, але, на жаль, вона не оцінила його почуттів, вона зрозуміла це лише тоді, коли втратила. І, між іншим, Ликера похована у Каневі, тому що після смерті Шевченка вона зрозуміла, яку дорогу, яку велику людину вона втратила. Вона, можливо, це її спокута була. Вона виявила таке бажання бути похороненою у Каневі. І перед смертю багато років вона приходила на могилу Шевченка і розуміла цю велику втрату.
Я думаю, що найбільшим коханням Шевченка це все-таки була його творчість.
Безперечно, так. І бачите, сьогодні наші діти, вони такі нам дають філософські питання, що ми дорослі і навіть вагаємося, як це нам правильно дати відповідь. Але абсолютно погоджуюся з вами, що найбільшим коханням це була творчість і його велика любов до України, безмежна любов до України. І це може як продовження відповіді на запитання маленької дівчинки, за що він був покараний? За те, що безмежно любив Україну і понад усе правду.
Пане Олександре, ми знаємо, що у багатьох художників є муза. А у вас є муза?
Ох, яке питання цікаве. Ну так, от тобі зразу всі секрети і розкрий. <laughs> Гарно, гарно, муза. Треба ж задуматися. Ясно, що домашній очаг і мої домашні — то є моя муза. І син, і дружина. А все-таки, якщо бути чесним і відвертим, муза – це живопис, це колір, який бентежить душу, який не дає спокою все життя. І сам себе деколи спостерігаєш, яка в мене реакція на колір. Завжди щира, добра, завжди дивуєшся, коли бачиш цікавий колорит. Ну, а муза може бути люба з вас, дівчинка. От подивіться, як гарне питання задавала. Ну, хіба це не може бути музою для художника? Люба особистість.
Пане Олександре, а розкажіть, будь ласка, про своє перше кохання.
<laughs> Перше кохання. Ну, перше кохання. Це, напевно, було в 4 класі. У нас була класний керівник Катерина Михайлівна. Молода, гарна, красива дівчина, але я в 4 класі міг її зовсім інакше сприймати по-своєму. Навіть пам'ятаю, щоб їй сподобатись, я урок малювання, ну, старався там вималювати все до безмежності, щоб їй сподобатися. То хіба що <laughs> так можна характеризувати моє перше кохання.
Скажіть, будь ласка, пане Крохмалюк, а чи зможемо ми з вами поїхати колись у Петербург? Нам варто чекати вашого запрошення?
Якщо знайдеться спонсор, який би нас всіх взяв, туди завіз, та я з великою радістю би з вами походив. <laughs> Походив би по тому Петербургу, тому що Петербург наскільки місце кроваве, настільки і прекрасне місто, тому що збудоване на кістках українців, але ж надзвичайно гарне місто. Вся Європа закохана в Петербург, в ті канали, в ту архітектуру, в ту велич, в ті проспекти широкі, величезні. Петербург дуже цікаве місто.